Добрий вечір. Вівторок, двадцять четверте вересня. Запитання по поливу інжиру. Як, скільки поливати? Ну, якщо, наприклад, отакий і на ньому нічого немає, то вже я його і не поливаю. Бистріше, бистріше ляже в сплячку. Ну, або ось такий. Теж нездоровий. Це, до речі, Брунсвік, а то був Голіаф. От, він поливався та майже два рази на день по, по відру. І він поливався тільки для того і прищіпнутий був, щоб зрозуміти, який це сорт. Все розуміння дійшло, що це, і я перестав, поки, поки не такий важливий. Та якщо отакий кущара, ось я піднімаю руку до теплиці, це вже вона два метри, цей більше як два метри. Тут два кущі. Ай, ну, в общем, сюди, ну що, що цьому кусту відро? Це взагалі нічого. Такий кущара. Два штуки, отак один. Ну і отак другий. Це на передньому плані. Не знаю, що це. Якийсь жовтий крупний. Що це, поки не зрозуміло. От, ну так що ці, ці кущі по відру води, їм це дуже мало. Все залежить від того, який куст, кущ і що вам від нього потрібно. Так, чи є в мене саджанці на продаж? Є. Оце ось весь ряд. Отакого.
Викопав отаку траншею для влагозаряду, щоб збагатити саджанці вологою. Заливаю цю траншею водою, тому що вже невдовзі будемо викопувати і продавати. Єсть саджанці, та я їх не розсилаю. І такі саджанці. От. І в таких п'ятилітрових обрізаних пляшках є. В такому відрі ось є. Взагалі шикарний, шикарний. В таких горщиках. Це фіолетовий. Три саджанці. Весь інжир з одного куща, всі черенки бралися. Та як бачимо, на цьому листя шовковиця, шовковиця. На цьому на тобі стандартний інжирний лист. І такі є саджанці. Це поспішив. Е, прикопував гілочку. Вроді, вроді коріння таке гарне. Одрізав, викопав та ну, сподіваюся, що на той рік все буде гаразд. Тут теж оставив навіть фігу воно. Тоже сподіваюсь, буде все добре. Ну і тут теж ці фіолетові. Менший контейнер, менший саджанець. Розмір контейнера, розмір саджанця залежить від розміру контейнера. Чим більший контейнер, тим більше виростає саджанець. Ну і сьогодні вівторок. Нарвав трохи інжиру знову, два відра. І завтра на базар. Все, нехай інжир росте, а ми працюємо. Бувайте.